Вітаю, шановні глядачі. Ніколи такого не було. Ось знову всі зрозуміли, як ведуться перемовини в рамках рішал, які там займалися нерухомістю в Нью-Йорку. Всі розуміли, що це якась така пацаняча розмова з московитами, де московити вішають лапшу на ухи цим американцям, цю локшину метрами, сотні кілометрами. От. Потім прибігає Віткофф, каже, та от це офігенний план, московити готові прийняти. І Трамп каже, ну, звісно, не дивлячись, звісно, давайте. От, і було і багато, да, давайте його українцям, от дедлайн, який, до речі, зараз згорів нарешті, немає вже ніякого дедлайну, от дедлайн четвер, хай от швиденько, от, все. Оці всі такі пацанячі розмови, абсолютно якась відсутність системної геополітичної адміністративної роботи, яка, до речі, показує інше крило на сьогодні Білого дому разом з Рубіо. Рубіо, до речі, через те, що хотів нормального такого системного дискусії безпосередньо з тою стороною, він посварився з Лавровим. От, це вже окрема розмова. От, але от така пацаняча, вона зливалася не раз у ЗМІ, і вона була логічною, зрозумілою, і от вона вийшла назовні. Хто це злив? Бо зараз будемо говорити. Злили розмову безпосередньо Віткоффа і Ушакова, а також Ушакова і Дмитрієва. От, і зараз про це все, про наслідки, хто це зараз цим грається. Найбільше, все ж таки, підозрюю я і багато інших експертів зараз, я не буду говорити, що це моя особиста тільки думка, що це, скоріше за все, роблять московити, але, в принципі, це тактична їхня така спроба перемогти, але стратегічно вони роблять собі гірше. Тому що якщо такі серйозні республіканці і серйозні еліти американські будуть займатися цим питанням, це вже не буде дуже просто для московитів. Але спроба, це на сьогодні як спроба спригнути з лобової відмови щодо мирного плану від Трампа. Він ще трошки потягнув і не влуплював так санкції, як міг. Але про це зараз давайте про ці плівки. Плівки Віткоффа. Це ми робили там мем навіть, що Трамп каже, що там твої плівки Міндіча, а Зеленський каже, а що твої плівки Віткоффа. От, і от і поговорили. Отже, бувають ситуації, дорогі глядачі, коли видно, що людина просто рішала. У неї це на обличчі написано, і написано на обличчі і у Трампа, і у Віткоффа. В принципі, Віткофф такі вайби і мав. Тупо нью-йоркський рішала з мафії. Чувак просто хотів мир за будь-яку ціну. Але зараз видається, що Стів не просто рішала, а й корисний ідіот. <laughs> Знову таки, ніколи такого не було знову. Ну або консерва. Ну, скоріше, це корисні ідіоти. Отже, як злилась консерва Стіва, давайте поговоримо. Блумберг викрив механізм, як посланець Фредовича Стів Віткофф радив радникам кремлівського мудака, як продати московські умови американському президенту. 25 листопада 2025 року видання опублікувало розшифровки двох записаних телефонних дзвінків, які демонструють координацію між Віткоффом та кремлівськими чиновниками щодо формування так званого мирного плану. Ці викриття ставлять під сумнів легітимність 28-пунктного документа, який США представили як американську ініціативу, хоча, за даними Bloomberg, Він значною мірою, документ, відображає максималістські вимоги Москви. До речі, всі переклади цих платонівських діалогів є на нашому ТГ-каналі. Посилання буде в описі. Так от, там же ясно було, що вуха стирчать московитів з самого початку, тому що там же наративи були московські в всіх 28 пунктах. Там ж все було очевидно. Але, знаєте, те, що це качка, яка там, як то кажуть, якщо воно там крякає і плаває, то це качка, так? Навіть не треба дивитися, що це качка, там в темноті десь качка плаває. Так? От, то це була явна московська тема, от просто вже зараз конкретно вже підсвітили таким, знаєте, ліхтарем. Прямо, ти, знаєте, тим, які от шукають оці лайно, яке на нас відпускає Московія в повітрі, наші захисники, щоб збити цей прожектор. От, прожектор це Стіва Віткоффа. От він от лупить і видно, що це качка. Що це Москва. Во лбу звезда горит. Там у Віткоффа і в інших. Спочатку відбулася розмова 14 жовтня цього року. Тоді розмова відбулася між дурачком Віткоффом та Ушаковим. Нагадуємо, що Ушаков найстарший радник кремлівського мудака зовнішньої політики з 2008 року. До того посол Мордору в США 10 років. Він є архітектором переговорної позиції. Ця стенограма більше схожа на двох кентів, які мають порішати, ніж ведуть переговори. Потім Стів починає як коуч по Трампу, дає поради московитам. Віткофф рекомендував, щоб мудак зателефонував Трампу до візиту Зеленського в Білий дім, привітав американського президента з угодою щодо Гази. Заявив про підтримку Московії цієї угоди та висловив повагу до Трампа як миротворця. Крім цього, цей рішало запропонував американцям розробити мирний план на зразок того, що був в Газі. Ну і, звісно, кенти почали обмінюватися всякими компліментами. То на початку розмови Ушаков розказує, що вони не поїхали на саміт з арабами заради Трампа, то Віткофф заявляє: між нами, я знаю, що потрібно для мирної угоди. Донецький, можливо, обмін територіями десь, але замість таких розмов давайте говорити з надією, кажуть співрозмовники. Потім Стів пальнув коронну тезу, яка його розкриває. Я просто хочу, щоб ви сказали, можливо, просто сказали це президенту Путіну, бо ви знаєте, що я маю найглибокішу повагу до президента Путіна. Ушаков прийняв поради, мудак справді привітав Трампа. Дзвінок відбувся через 2 дні на прохання Московії і тривав 2,5 години. Трамп назвав його дуже продуктивним. Ну, <laughs> підвезли тонну локшини, як то кажуть. От тому і поїздка Зеленського за томагавки вийшла впусту, тому що, по суті, Віткофф її і підірвав. Бо товариш Віткофф сказав московитам, як грати на Трампа, як на баяні чи балалайці краще, що грати. Раніше вони тягнули прикола, що ніби Зеленський грав на Байдені як на скрипці, а виявилося, що московити краще грають по Трампу. Наступна стенограма злита в Bloomberg – це розмова між Ушаковим та Кирилом Дмитрієвим. Ця бесіда відбувалась після триденної зустрічі Дмитрієва з Віткоффом та Джаредом Кушнером у Майамі в жовтні. На записі Ушаков питає Дмитрієва: нам потрібен максимум чи не так? Інакше який сенс щось передавати? Дмитрієв відповідає: я думаю, ми просто зробимо цей документ з нашої позиції, і я неформально передам його. Я не думаю, що вони візьмуть саме нашу версію, але принаймні буде максимально близько до неї. Ось так виглядає механізм Московія, формулює максималістські вимоги. Дмитрієв 3 дні працює з Віткоффом в Майамі, потім цей документ потрапляє до Трампа як американська пропозиція. Трамп ніфіга його, дорогі глядачі, не дивиться. Він просто каже: ну чудово, давайте. Як все ми і говорили, розумієте? А Віткофф паралельно, мабуть, радить Кремлю, як правильно подати це президенту США. То що в нас виглядає зі сторони? Кремль активно однією командою гне свої максималістські вимоги, а Стів починає їх продавати як вимоги взагалі Америки, а насправді це Кремля, і продає, і подає як взагалі мир Трампа. Цікаво, що Фредовичу так було пофіг відкривати цей документ, що він відмахнувся. Рубіо або не знав, або його пробували прогнути перед фактом, або, ну, скоріше, не знав. Джерела говорять, що він не знав до останнього моменту, ну, до одних з останніх моментів, потім був в шоці, що це витягують прям як основну позицію. Але факт один: московити юзають як лоха нью-йоркського рішалу. Про сам план приниження України ми говорили вже не раз, але це показує Віткоффа як дурака, який хоче вислужитися перед Кремлем, ніж реального миротворця. За цей рік він зустрічався з кремлівським мудаком щонайменше 5 разів. Під час цих зустрічей Віткофф використовував кремлівських перекладачів, а не американських. Це грубе порушення протоколу. Він також відмовився від стенографістки. Його команда не мала експертів з Московії. Публічні заяви Віткоффа теж показує. Він казав, що вторгнення Московії не обов'язково було розпочато Московією, що НАТО відіграло значну роль у провокуванні конфлікту, що більшість жителів Східної України хоче жити під московським управлінням, що він впевнений, мудак не вторгнеться в Європу. А знаєте, мудак буде вже на кладовищі, коли все буде палати остаточно. Ну, йому то що, йому там останні дні, роки, так сказати, доживати вже остаточно. Як відреагували сторони? Директор з комунікації Білого дому сказав, що стаття Bloomberg – доказ того, що Віткофф розмовляє з чиновниками Московії та України майже щодня для досягнення миру. Мовляв, саме для цього його Трамп і призначив.
Сам Трамп на борту літака пояснив, що це стандартна річ, йому треба продати це Україні, він буде продавати Україну Росії, так роблять ділові люди. Ну, тобто ділові люди що роблять? Беруть московські плани, подають його як за американський. Прекрасна взагалі сделка, товариш Трамп, просто ідеальна. Ви геній, геній мислі дипломатичної, комунікаційної, Трамп. Ви просто найкращий, ви просто молодець. Просто це так виглядає як ідеальна сделка, ви розумієте? Це просто, не знаю, що вже сказати вже. От. Дмитрієв назвав запис фейком, звісно, написав у соцмережі, що військові спекулянти та глибинна держава вливають величезні бюджети в атаку на мирний план та очорнення миротворців, бо війна платить. Пєсков, речник Кремля, назвав переговори важливими, змістовними та дуже корисними, а 28-пунктовий план єдиною субстантивною пропозицією на столі. Путін сказав, що план міг би стати основою для остаточного мирного врегулювання. Тобто Путін би сказав, план непоганий, але давайте ще мені, ще, ще, давайте мені, може, ще й кредита в Росії, знаєте, може, знаєте, закидайте Росію золотом, щоб вона не воювала зі світом. Просто пропозиція, знаєте, мені ну, всі кажуть Чемберлен, Чемберлен, але мені здається, що Чемберлен хоч би просто виторговував час, звісно, за рахунок жертви своїх союзників, але хоч би не обсипав там Гітлера золотом, розумієте, а цей робить так само, тільки ще й бабла накидає. Ну це просто якийсь Чемберлен, блін. Америка народила Чемберлена тільки, не знаю, з золотим тільцом. От, якось капець, коротше. От. Я, до речі, позицію Чемберлена взагалі не розділяю, щоб ви розуміли. Просто, ну, намагаюся вам пояснити, що це ще хуже. От. А Чемберлен – це ганьба. Звісно, ганьба. А от республіканці в Конгресі відреагували інакше. Конгресмен Дон Бейкон, очевидно, що Віткофф повністю на боці московитів. Йому не можна довіряти, вести ці переговори, його слід звільнити. Конгресмен Брайан Фіцпатрік – це серйозна проблема, одна з багатьох причин, чому ці безглузді шоу та таємні зустрічі мають припинитися. Зеленський ще у квітні прямо сказав: я вважаю, що пан Віткофф перейняв стратегію московської сторони, свідомо чи ні, він поширює московські наративи. І додав, що Віткофф не має мандату обговорювати українську територію. Українська стратегія не відкидати план повністю, а модифікувати. 28-пунктовий план уже не існує в тому вигляді, який усі бачили. Деякі пункти видано, деякі змінено, жодне українське заперечення не залишилося без відповіді. Так заявляють наші чиновники. Є там, звісно, і безпосередньо вже джерела говорять про те, що в Україні є три серйозні позиції, які вони не погоджуються, вона не буде обмінювати територію, Україна не буде відмовлятися від НАТО, і Україна не буде скорочувати свою армію. От, це найсерйозніше. Але фундаментальна проблема залишається. Чи прийме Кремль будь-які модифікації? Лавров заявив, що угода має відображати дух серпневого саміту Трамп-Путін в Анкоріджі, інакше Московія не погодиться. Віткофф їде до Москви наприкінці листопада, на початку грудня для чергової зустрічі з Путіним. Можливо, його супроводжуватиме Кушнер.
Зеленського очікують у Мар-а-Лаго до кінця листопада. Що показують ці записи? Американський посланець давав поради радникам Путіна, як продати московські умови Трампу, висловлював найглибшу повагу до Путіна, обговорював передачу українських територій без участі України, виключив Київ та частину американських чиновників з переговорного процесу. Реакція Дмитрієва назвати запис фейком виглядає непереконливо. Блумберг – серйозне видання з юридичним відділом серйозне. Вони не публікували б неверифіковані записи. Є підозра, що ці стенограми злили ті ж самі люди, що і 28-пунктовий план Кремля. Але все ж таки є і інша думка, що 28-пунктовий план Кремля міг злити або українська сторона, або та частина Білого дому, яка хоче безпосередньо вже відбити цього Віткоффа нафіг, от, і займатися серйозними глибинна держава, та нормальна глибинна держава, на яку там всі лякають, американська. От. Але, на мою думку, все ж таки я припадаю, що ці стенограми все ж таки злили більше московити, бо тактично вони виграють, що вони уникають можливості лобового зіткнення з Трампом і продовжують далі можливість йти наступом без серйозних санкцій для себе. В принципі, така у них ціль. От, ну, можливо, план зливали теж хтось з американців, може, інші розвідки, але тут питання знову-таки, ми, знаєте, як то кажуть, всі правди ми не знаємо. Да? От, ну, я тролю, звісно, але як говорили, якщо не просто по звичайному зв'язку говорили, то їх могли, звісно, пасти і британці, англічанка могла нагадити, все, що хочете. От, а якщо це справді було там, ну, міждержавні якісь канали зв'язку, то, ну, тут уже, знаєте, але треба ж розуміти, що злили не тільки розмову Віткоффа Ушакова, злили і Дмитрієва, і Ушакова. А це вже особистісна розмова. Тут же більше у московитів були можливості це зробити. Загалом для України це означає вибір, який Зеленський описав як вибір між гідністю та ризиком втрати ключового партнера. Попри тиск, Київ досяг певних змін у плані, але асиметрія залишається. Україна веде переговори про власну долю з позиції, де її головний союзник координує мову з її ворогом. От і це проблема. Хоча, звісно, ось ці слова Зеленського з приводу союзника або гідність, тут теж наразі я би так питання теж не ставив, я опонував би з цієї точки зору, тому що як одразу злили 28 пунктів, Трамп почав з'їжджати, казати, та от, ну от, треба говорити, треба домовлятися, тра-та-та. Ну не було такого, от ми зараз вам відрубимо все на світі, якісь такі натяки, не такі. Чому? Тому що справді вже повстає проти Фредовича його республіканська партія. Тут логіка така, що чим більше ти себе позиціонуєш з Фредовичем, все, що він каже, робиш, то тим менше шансів в тебе переобратися. От. Зрозуміло, що американців там більше їх турбує там ціни на заправках і все таке інше, але вже у Трампа зараз все більше негативний рейтинг, ніж позитивний підтримки, і все більше республіканців кажуть йому ні. Тому що треба позиціонувати себе не зовсім з Трампом. Вони незалежні гравці, які йдуть там за народ, як то кажуть. Та? От. А Фредович, от тут він нормальний, тут ні, але я не повністю з ним. І Україна якраз чудовий такий момент показати, що вони мають свою точку зору. До того ж, як ми говорили вчора, дуже багато безпосередньо американців там лише 16% чітко проти, так, підтримки України і стають на сторону Москви. Всі інші, здебільшого, підтримують нашу країну. Ну, про що ми можемо говорити, дорогі глядачі? У Трампа не так багато можливостей на це все, навіть якщо... Ну, тобто Трамп не може виключити союзника американців від України. Він уже дуже сильно обмежений в цьому. А якщо він це зробить, він взагалі всі полімери спалить, і там вже втрата всього буде повністю. І контроль над Конгресом, і Сенатом, і контролю взагалі на майбутніх виборах, все буде повна торба. От, тому я думаю, що прямо він цього робити не буде. Але, звісно, ну, такі от подлянки різні виходять. Що взагалі для нас це означає? Це означає, що, можливо, нарешті займатися питанням миру будуть більш серйозні гравці. От, це точно буде не Віткофф. Там, звісно, є, крім групи Рубіо, є ще там Венс, там з Дрісколом цим, і є там зараз інформація, що або ви міняєте, або ви все втрачаєте, от, що нам таке вимагали. Рубіо каже, що це неправда, це все злив у ЗМІ, це все фігня, ми працюємо. От, ну і працюйте, пане Рубіо, працюйте, беріть все в свої руки, закривайте повністю від цих довбограїв вплив на Фредовича, і вперед, і все нормально тоді. Але це підрив серйозний Трампа, його таких от підходів у вигляді там нью-йоркських ділків. Тут важлива інша розмова. Якщо не ділки, то що тоді? І Заходу треба перезібратися і зрозуміти, що Україна потребує справді серйозної підтримки, щоб послабити Московію. Це стосується не тільки поля бою, це стосується економічного стану Московії. От і все. І досить задобрювати агресора. Треба серйозно кремлівські еліти показати, що їм буде дуже боляче далі за те, що вони натворили. А іншого виходу нема. Ну, немає. Всі розуміють, будь-яке послаблення Московії цієї ситуації з Україною веде до відкриття ящика Пандори, який взірве весь світ цивілізований далі. Ну все. Ну ще раз, я от пояснюю вчорашнього відео, тобто ви кажете про те, що ти можеш бути агресором, все знищувати і отримуєш за це інвестиції, повернення у великі там різні взаємодії великих країн, і все буде хорошо, все тобі пробачають, все буде окей. Ну, так не робиться, так не працює. Значить, ви даєте прецедент, що можна захоплювати територію інших великим країнам. Як ми тролили на На Телеграмі, до речі, який теж я раджу вам підписуватись ще раз. Як ми тролили, писали, що війна з Тайванем затягнулася надовго, у Китаю занадто багато ресурсів, Тайваню треба подумати над пропозицією Китаю увійти остаточно в склад КНР, тому що ця війна не може бути виграна Тайванем. От, і вся оця от лабуда, яка там ллється на вуха нам всім, дорогі глядачі. Ну це ж страшна штука. Так не робиться, так не має бути. Тобто завтра Китай, Московія, от будь-хто там, хтось в Латинській Америці перевосхититься своїми позиціями, завтра почнуть витягувати цю карту, як каже Фредович, козирну, а в мене атомна бомба і велика армія, і великий мобрезерв. Все. Я починаю анексовувати всіх. А за це я хочу кращого доступу до світових ринків, хочу сидіти коло Фредовича, хочу все, все я хочу. Все, мені треба все. От. І щоб всі технології до мене приїхали в країну. Віддайте мені все. Ну, що це за розмова така? Що це за крінж? Тому американські еліти на сьогодні в бажанні погратися з Москвою, затанцювати, самі себе перетанцювали. Ще раз, як наслідок, я думаю, що більш конструктивна частина Білого дому візьме гору. Миру на сьогодні не передбачається. Московія його і не хотіла, якщо чесно. Ну і це потребує ще серйозних наших внутрішніх змін, як і публічного управління, так і реформ армії. Дуже багато чого нам треба зробити, тому що нам треба показати спроможність і те, що Захід має більше сюди вливати. Не тільки, звісно, грошей і озброї, але те, що ми гідні того, щоб нас підтримати на всю. На всю. Не тільки з сторони стратегічної позиції, але й взагалі з практичної теж. Така от штука. Всім всього найкращого, друзі. Тримайтесь. До побачення.